Всім привіт, друзі! Давно нічого не знімав. Ви просили, і ось нарешті з'явилося трошки вільного часу. Цей рік був надзвичайно загружений в плані роботи, бо була робота і по цитрусах, і не тільки. Домашніх справ також було дуже багато. І нарешті от зима вже роботи трошки стало менше, та не трошки, а нормально стало менше. Все занесене, все укрите по погрібах, по теплицях, цитруси на своїх місцях. І тому вже нарешті можна виділити час трошечки на відеозйомки. Цей рік у мене був посвячений боротьбі з павутинним кліщом. В прошлих роках я вам показував, що кліщ дуже мучає мої рослинки, зазвичай дуже портив листя. І я не знав, як його вивести, бо жодні препарати стопроцентово не діяли, бо вони тільки, скажімо так, зменшували кількість кліща, але не виходило його повністю вивести. Ось, наприклад, апельсинчик Катідіана, видно, що листя пострадавше. Але вже все повідбивало нові листя у багатьох рослинок. І тому зараз вже все набагато краще. Як саме я боровся з кліщом, розкажу вам далі. І так, друзі, в прошлому році я розказував, що я планував винести все на вулицю, бо на вулиці кліщ іщезає сам. І, в принципі, нічого цьому не мішало, окрім того, що у мене в відкритому ґрунті, як ви пам'ятаєте, росли цитруси, вон видно, де вони були посаджені. Тому весну я почав з того, що я викопав усі свої цитруси з відкритого ґрунта. Я їх дуже гарно обрізав, тому що листя випаровували, а коренева пошкоджена, тому потрібно було їх дуже гарно обрізати. В принципі, пересадку вони перенесли непогано. Був один випад, ось тут ріс апельсин Хамлін, якщо ви пам'ятаєте, він був такий здоровий, двохметровий.
Ну, навіть зробивши обрізку, він все одно загинув. Це єдина рослинка, яка загинула після пересадки, всі остальні добре прижились і гарно себе почувають. Було, звісно, дуже шкода їх різати, особливо декопона. Він вже був більше 2 метрів, весь в бутонах був. Зараз вам покажу його. І, звісно, хоч і жалко було, але було потрібно це зробити. Ось цей декопончик, ось так він повністю обрізаний, залишився тільки товстий штамб. Ну, він гарно себе почуває, тому відросте. Просто що купу врожая було загублено. Ну, незважаючи, скажімо так, на такі втрати, то результат мене потішив. Як бачите, майже всі рослинки дуже гарні, без пошкоджень, чисті листи. І нарешті кліщ майже залишив мою теплицю. Все одно я його трохи знайшов, все одно трохи кліщ все-таки залишився, але те, що він майже пропав із теплиці, це дуже класно. Все літо мої цитруси стояли на вулиці. Я повністю пересадив всі до одного рослинки, всі, що зараз в теплиці. Я всі їх повністю замінив їм ґрунт. Ті, що були в менших горщиках, пересадив, ті, що в більших горщиках, замінив їм ґрунт. І навіть деякі, які були там в великих горщиках, я наоборот зменшив їм об'єм горщика, бо я вирішив, що потрібно тримати рослинки не більше 15 літрів. Вони будуть мати компактну форму, будуть плодоносити при цьому непогано, і мені цього буде предостатньо. Тому більшість рослинок були просто замінений ґрунт, і деякі в великих горщиках я просто пообрізав кореневу, все при цьому непогано, рослинки відновилися і гарно себе почували. Далі вони стояли на вулиці під прямим сонцем. Я також зробив більшості рослин гарну обрізку, і тому нове листя, яке вже росло на сонці, воно було пристосоване до сонця, ніхто нічого не обгорав і нічого не притінялося, рослинки гарно себе почували, їм все подобалося.
В кінці сезону я все знову назад позаносив. В цьому році, до речі, я прибрав із полок підщепу, зробив там їй нове місце проживання. А ось отут я розмістив цитруси маточні. Як бачите, їх тут немало, бо якщо б я їх запихнув сюди, то їм би просто було б тісно і, як і завжди, і шкідники розплоджуються швидше, бо все вплотну стоїть. А так, всі свободні, краще їх обробляти, краще їх видно, ну, взагалі тільки плюси. Ну і по врожаю покажу вам, що в мене в цьому році. Варігатний апельсинчик Котідіана. Дуже гарненькі. Зараз вже пожовтіли сильніше, а то були такі виражені полосочки. Дуже прикольно виглядають. Але, правда, вже коштував його. Кісточок дуже багато. В цьому році було багато бджіл і опилення було гарне. Кісточок в Котідіані просто неймовірно. Так, новий апельсинчик Скакс Бонанза. Новий в плані перше плодоношення. Ще не плодоносив у мене, ось зав'язав перші плодики. Вон далі апельсинчик Фрагала. Навішує кожен рік. Далі клементин Комуне. Отакі маніпухи. Ще не коштував його. Мандаринчик Івасакі. Перше плодоношення. Дуже багато нав'язав, уже багато ми їх з'їли. Тут була взагалі така класна гілочка. Тут багато висіло і тут така купка була. Смак дуже прикольний. Так, далі поїхали. Клементинчик Білеца. В цьому році виглядає так, трошки менше, можливо, із-за того, що росли на вулиці. До речі, в цьому році дуже гарний смак мають група Сацума. Всі ті, що пізні, поки що трошки кислуваті. Напевно, тепер доведеться їм трошки довше висіти, бо на вулиці все-таки менші температури, ніж в теплиці, трошки довше дозрівати потрібно.
І ще один клементин. Це клементинчик Есбал. Ще ні разу в мене не плодоносив, ось два плодики. І коли заніс, ось зацвів. Багато, до речі, рослин після того, як заніс на зиму їх, отак цвітуть сильно присильно. Ось клементин Рубіно класичний, теж цвіте. Декопончик весь в бутонах. Весною зацвів один плодик, і той чомусь не розвивався, точніше перестав розвиватись на вулиці. І ось на зиму знову зацвів. Декопону, до речі, не дуже подобається на вулиці. Уже другий рік виношу, і на вулиці щось плоди, з ними щось трапляється. В теплиці все чудово розвивається, а от на вулиці не дуже. Поїхали далі. Лімончик, не пам'ятаю який. Он далі лімончик Аркобалена. Тільки жовтіє. Давайте перейдемо на ту сторону, покажу, що там. Лімончик Сіракузано. Напевно, літня зав'язь. Мандарин Уншиу. Звичайний мандарин Уншиу, широколистий. Далі оранжекват Ніпон. Гарненько його обрізав, плодиків маловато. Танго. Не пам'ятаю, коли він зав'язався, але плоди ось, бачите, зовсім зелені. Ось тільки трошечки жовтіти щось почало. Дуже цікавий цей сорт на смак. Один із представників голдів. Ну, подивимось, як визріє, що він буде як коштувати. А ось клементинчик Оровал. Дивіться, я його обрізав повністю. Дуже сильно обрізав, він оце поотбивав. І при тому, що поотбивав, ще й поназав'язував плодів, я й навіть одразу й не бачив, що він зав'язав. А потім, як уже заносив, дивлюсь, нічого собі, молодець, думаю. Далі, дерево сад. Ось така рослиночка росла, це, якщо не помиляюсь, абхазький ранній, по-моєму. Ні, не абхазький ранній, це міховасий ріс. І з міховаси я зробив деревосад. Всі Прищепи з групи Уншиу. Ось Окіцу, Окіцуваса Трофіменка, Краснодарський, далі ювілейний, ось гроздочка. Міягава 2.0, ось плодики. Ціль цього експеримента була в тому, щоб всі були на одній підщепі і скуштувати смак. От тут підщепа Панцирос трифоліата. І от трифоліата дає дуже солодкий смак, і от мені було цікаво, наскільки він дасть солодкий смак, і щоб були всі в рівних умовах, от вирішив прищепити все на одне дерево. Потім зніму відео, як вони коштують. Далі обовата. Ось трошечки плодиків. Обовата, як завжди, себе дуже гарно сама формує. Її і підрізати особо, особо не потрібно, бо вона й сама дуже гарно росте. Так, це ще у нас Тангор Куна. Отак ось плодики понавішував. Там вони ще. Це ми все, до речі, друзі, все їмо і потрошечку плоди вже зменшились, але при цьому ще всього дуже багато. Клементинчик Марісоль. Перше плодоношення, будемо пробувати, що він себе представляє. Ось, до речі, лимончик Мелароза зі смаком бергамоту. Такі ось плодики цікаві. Він, до речі, рости зовсім не любить. Плоди вішає непогано, а от рости зовсім не любить. Навіть в 15-літровій катці він зовсім не росте. До речі, бергамот. Бергамот Фемінелла. Коли виніс його на вулицю, пообгорали трошки верхушки самих плодиків. Не зрозуміло чому. Ну, трошечки залишилось. До речі, один плодик тоді зривав. Ну, це дійсно огонь. Чай з таким бергамотом. Це, звісно, топ. Поїхали далі. Так, це в нас мандаринчик Хашимото. Дуже прикольний мандаринчик. Перше плодоношення, дуже насичений смак, прикольний мені сподобався. Насичений і сам смак, і соковитий, і ніжний вийшов. Не знаю, звісно, може подіяло, що на вулиці стояла і дуже велика жара була.
Ну, результат непоганий. Треба буде ще попробувати всі мандаринки разом з групи Уншиву, щоб оцінити, хто із них смачніший. І жалко тільки, що тут у мене ріс Окіцу Васа грузинський у відкритому ґрунті. Він серед уншив був найсолодший. От в цьому році він без плодів, розуміється, бо я його обрізав. Жалко, що не можна буде порівняти. Ну, все одно мандаринки в цьому році непогані. Уншиву мене дуже радує в цьому році. Група Уншиву. Мейва понавішувала ось так от. Дуже багато плодиків. Далі мандаринчик Каванавасе. Такий невеличкий, навішав цілу купу і вже падають. Теж уже багатенько зірвано, було ще більше. Група Сацума, звісно, вони молодці. Вони кожен рік плодоносять і навішують дуже багато. Такі трудяги. Далі поїхали. Апельсин Ваніглія Сангоїгна. Ось такий ось плодик, до речі, теж обрізав його дуже сильно і після обрізки отакий плод зав'язав ще. Ну, сроки трошки пізніше стали, досі дозріває. Мандаринчик ОТА 38. Взагалі цей мандарин дуже мені колись захотілось після того, як я побачив відео від Сергія Трофіменка. Шукав везде гілочки, ніде не мог знайти, замовив його з Тінторі. І от така от рослиночка приїхала. Він його дуже хвалив, але не зрозуміло, правда, ще трошки по смаку, бо в прошлому році я його пробував. Ну, такий непоганий, ну не такий, щоб там вау був. Не знаю, може, це в прошлому році, бо перше плодоношення було. Попробуємо ще в цьому році. Дуже цікаво, чи все-таки він покаже себе, як в Трофіменка, що от такий суперський мандарин, чи ні. Поїхали далі. Це клементинчик Корсіка. Такі клементинки, дві штучки. Ну і далі у нас ось аркобал. В цьому році, так як росли на вулиці, Він ще тільки почав дозрівати. Взагалі всі пізні мандаринки дозрівають пізніше, якщо виносити на вулицю. Ну, це зрозуміло, що сонця трошки менше, ніж в теплиці. Точніше, не сонця, а температур. А от сонця якраз багато. Ну, а по смаку, мені здається, що все-таки вулиця дає своє. Бо дуже непогані мандаринки, ну, по крайней мере, по уншиву, так точно. Доценька, ти прийшла до папи?
Я хочу музыку.
По мандаринку? Кицюнь.
Я пишу.
Прийшла доця по мандаринку.
Папа, котеньку братачу.
Щас папа покаже, яку брати. Ні-ні-ні, ой, доценька, ну, добре, значить цю.
Па, я вирвала.
Да, вирвала, умничка. Що, пошли їстки?
Папа, вона не просила.
Вона що?
Просила, спасибо.
Поспіла?
Спасибо.
Будь ласочка. Будем їсти?
Будем їсти. Два.
Доця дуже любить домашні мандаринки.
Смакота.
Що там, кісточка дать? Доць, повернись до папи. Тобі подобається мандаринка?
Подой.
Смакота?
Смакота.
Помахай ручкою глядачам, доць. <laughs> Ой, я ти зайка. Ну отак, друзі, коли приходить до тебе твоя дитина, коштує твої труди, то розумієш, навіщо ти цим займаєшся. І для душі, і для тіла. Отакі у нас мандаринки. І цікаві, і смачні. Ну а на цьому, друзі, я буду закінчувати. Бажаю всім мира, добра, до скорих зустрічей в нових відео. Всім пока.